Коротше, деталь. Тройник повітряний. Отут йде повітря, а звідси сипеться добриво і видуває його сюди, з плантера. Це шість штук таких стоїть на сівалці. Ось все, проблема з ними: перетирає, стає стінка тонка. Ну тут і стінка, в принципі, двохміліметрова. Вообще. Коротше, минуле, в тому році я їх взяв. Оце торічній. Оце торічній такий. Щось один, не знаю чого. Ті вроді би ще байдужі, а один взяв. Коротше, кастомна деталь. Стінка чотири. Геометрія вся. Плюс матеріал стійкий до абразивного ізноса хімічного. Якщо кому треба, можу допомогти поставити. Знаю, де, хто, як і, і, і з якого креслення робляться.